Цього тижня Україна поринула у темряву. Вільні вимкнення світла змусили громадян шукати альтернативні джерела енергії.
В связи с отключением электроэнергии. Сейчас все ищут таких
А почему именно такую?
аккумуляторы. Долго служат.
Домашню техніку це, звичайно, не рятує, каже Олександр. Натомість діти у такий спосіб можуть вивчити уроки.
По квартире можно <laughs> пройтись, если надо. А так вообще учить уроки <laughs> удобно.
Такі проблеми зі світлом українцям нагадали дев'яності роки, коли активно практикувалося вільне відімкнення електроенергії. Сьогодні це може коштувати промисловим містам, як Дружківка, низці робочих місць, зазначив під час сесії міської ради Валерій Гнатенко.
Мы вернулись в девяностые годы, когда города были во мраке. Поэтому есть надежда, что шестого числа будет это последнее. Но дай бог, чтобы так получилось. Но на сегодня я констатирую факт, что заводы своих людей отправили в неоплачиваемые отпуска на период отключения.
Так, неочікуваний сюрприз з зупинкою обладнання через відсутність електрики вже встиг захопити зненацька робітників заводу газової апаратури «Гретта».
Они без ведома отключили. Люди как стояли, так и стоят у станков, у конвейера. В чем были, на темную выходили, понимаете? То есть создают такие неприятности, неудобства и возможные катастрофы для предприятий. Это просто-напросто ни с чем невозможно сравнить. Поэтому эта ситуация с отключением на сегодня катастрофическая и пугающая для всех нас.
Відсутність графіка вимкнень світла може призвести до катастрофічних наслідків, тим більше для підприємств, наголосив міський голова Валерій Гнатенко.
Отключение веерное, так называемое, без предупреждения, это смерти подобно для предприятий, когда можно продукцию загубить и оборудование, которое невозможно отключать. Поэтому мы вчера связались с той компанией областной, которая по, по заданию Укрэнерго и по своему усмотрению отключает предприятие. Нам сегодня они сбрасывают этот график, сообщают на предприятие, чтобы предприятия могли хотя бы за пять минут до начала отключения нажать рубильник.
Натомість певний зиск із ситуації, що склалася, мають крамниці. Вже після першого дня з вимкненням світла продаж на продукцію «Диво-ламп» сягнув до тридцяти штук на день.
Продали очень много, особенно вот за вот эту неделю, когда свет действительно начали отключать, их очень много продалось, и как бы пользовались популярностью они все время, потому что очень компактные, очень удобные, надоль- надолго хватает энергии. До двадцати-тридцати часов они работают беспрерывно после полной зарядочки.
За словами продавчині, такий пристрій коштує від дев'яноста до ста сімдесяти п'яти гривень. Втім, і костянтинівці, і дружківці, як і решта українців, готуючись до гіршого, сподіваються на скоріше вирішення даної проблеми.